Обирай освіту, що працює на твоє майбутнє. сімсот сорок п'ять студентів вже навчаються у дружній та мотивованій спільноті коледжу, здобуваючи актуальні ай ті та інженерні спеціальності під керівництвом досвідчених викладачів. В коледжі ти отримаєш знання зі спеціальностей, щоб стати справжнім професіоналом, які затребувані на ринку праці. Це комп'ютерні науки, інформаційні технології та програмування, комп'ютерна інженерія, кібербезпека та захист інформації, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, електроніка, телекомунікації та радіотехніка. Відокремлений структурний підрозділ Запорізький фаховий коледж комп'ютерних технологій Національного університету Запорізька політехніка – це сучасний заклад освіти, де технології, практика та можливості поєднуються в один сильний старт для кар'єри. Коледж активно співпрацює з одинадцятьма підприємствами міста Запоріжжя, що відкриває студентам можливості практики, стажування та подальшого працевлаштування. У коледжі діє студентське самоврядування, дім для найактивніших студентів, де їхні прагнення переростають в діло. Тісна співпраця з Національним університетом Запорізька політехніка дає змогу продовжити навчання та зростати професійно після завершення навчання в коледжі. Також у коледжі проводиться набір на підготовчі курси. Тож не вагайся і будуй своє майбутнє вже зараз.